25 років тому у зв'язку з різким збільшенням обсягів експлуатаційних робіт, земельних площ для зрошення та з метою підвищення ефективності вирішення виробничих питань в Овідіополі створюється районне державне управління водного господарства. За час роботи даної установи тут працювало чимало прекрасних фахівців, знавців своєї справи, котрі побудували 20 насосних станцій з сумарною потужністю у 16 тисяч кіловат, спеціальні водогонні канали, протягнули десятки кілометрів відкритої та закритої зрошувальної мережі. А вже ж в основу роботи даного управління полягало завжди своєчасне та безперебійне забезпечення водопостачання на поля, контроль над питаннями раціонального використання водних ресурсів, їх збереження та відтворення. Приємно зазначати, що і сьогодні дане державне підприємство цілковито можна назвати одним з найкращих в Одеській області, в якому працює майже 160 робітників, диспетчерів, інженерів-гідротехніків, машиністів та трактористів, зусиллями яких живильна волога потрапляє на висушені сонцем південні поля. В межах своїх повноважень Овідіопольське управління водного господарства обслуговує зрошувальні землі району на площі майже 17 тисяч гектарів, забезпечуючи регулювання водного режиму та попереджуючи підтоплення населеного пункту.
Єдине, що ми не подаємо воду населенню у зв'язку з тим, що наша система розгалуження до цього не предназначена, не приспособлена. А так, основні наші водокористувачі в цьому році, в 2014 році, було заключено 39 договорів на послуги з подачі води. Основні наші водокористувачі району знаходяться на території Овідіопольського та Біляївського районів. Якщо з однієї гривні рахувати, то порядка 20%, це 15-20%, тобто 16-20 копійок. В залежності, опять же, в залежності від схеми, тому що є насосні станції, є водокористувачі, які безпосередньо беруть з міжгосподарської мережі воду. Для них вода трішки дешевше, вартість води, вартість послуг. А є, які беруть воду за допомогою насосної станції перекачки, використовують декілька трактів подачі води. Для них, соответственно, вода трішки дорожча. Я хочу сказати, що якщо б не було цих людей, то наша робота нікому не була б потрібна. Ось що я хочу сказати.
Санжійське водосховище об'ємом у 65 тисяч кубічних метрів води є одним з найбільших в районі. Тут знаходиться основна насосна станція, котра є частиною великої кількості послідовно з'єднаних в єдиній структурі гідротехнічних об'єктів. Кожен з них функціонує автономно і за своїми законами, але ж в залежності від руху інших об'єктів та системи в цілому.
Це основне водосховище.
Території Овідіопольського району, за допомогою якого безпосередньо вода, дністровська вода, яка поступає в нього по відкритій міжгосподарській мережі, тобто по облицьованим каналам довжиною 28 кілометрів. І далі за допомогою насосних станцій подається безпосередньо на поля водокористувачам району. Ми знаходимося в машинному залі НСП-24. Ви бачите, зараз машиністи працюють над регулюванням насосу, насосно-силового агрегата, значить, 18 НДС, продуктивність якого складає 750 літрів в секунду. Значить, за допомогою цих насосно-силових агрегатів вода з Санжійського водосховища подається безпосередньо на насосні станції, з яких вже вода далі в басейні накопичувачі насосних станцій, з яких водокористувачі вже беруть воду для зрошення сільськогосподарських культур.
Основними водокористувачами, із якими господарство щороку заключає договори, є фермерські сільськогосподарські підприємства різних форм власності. І тут слід сказати, що найдовший тракт водоподачі для господарства є 15 кілометрів. Але, як зазначив головний інженер, ціна на воду від відстані не змінюється, і умови її подачі теж абсолютно рівні для всіх. Загальна протяжність внутрішньогосподарської мережі по Овідіопольському району становить приблизно 400 кілометрів трубопроводів. І якщо трапляється якась аварійна ситуація, чи то на насосних станціях, чи безпосередньо на полях, додає співрозмовник, згідно умов договору, за добу дана аварія повинна бути ліквідована. А в той час, коли тривають ремонтні роботи, працює резервне обладнання та спецтехніка. Зрошення взагалі є затратною технологією землеробства, яка потребує багато води, пального та енергії. І якщо говорити за економію останньої, котра входить в тарифікацію заводу, то тут теж фахівцями було запропоновано новий крок, а саме розширення басейну накопичувача практично вдвічі.
Об'єм попередній складав 5 тисяч метрів кубічних води. Було прийнято рішення про збільшення об'єму до 10 тисяч метрів кубічних води. Роботи були начаті безпосередньо перед початком поливного сезону і, на жаль, до початку ми не встигли їх, але основні роботи були зроблені. Басейн накопичувач підготовлений. Єдине, для того, щоб об'єднати, треба було убрати перемичку. Значить, вона буде убрана після вже закінчення поливного сезону. Метою, да, основною ціллю збільшення об'єму басейну накопичувача було це економія бюджетних коштів за рахунок використання електроенергії в пільгові часи доби. Тобто на насосній станції номер 24 у нас встановлений багатотарифний облік електроенергії.
Про що зараз дуже багато говориться, да, в засобах масової інформації. Економія за рахунок встановлення цього багатотарифного обліку, економія бюджетних коштів на використання електроенергії за поливний період складає близько 200-300 тисяч гривень. Щоб ви розуміли, воду в басейн-накопичувач ми подаємо в основному вночі. Вночі вартість електроенергії складає близько 40 копійок, да? В той час як днем рубль 30. За рахунок використання вот этого багаторитного обліку у нас і виходить економія бюджетних коштів.
Живильна волога потрапляє сьогодні на поля фермерів завдяки спеціальній поливній техніці та крізь тисячі кілометрів поліетиленових шлангів крапельного зрошування, завдяки яким отримуються добрі врожаї та економія водних ресурсів. А вже ж не є секретом той факт, що часті засухи, суховії, нерівномірний розподіл опадів та недостатня їхня кількість спричиняють різке коливання врожайності по роках та зумовлюють нестабільність сільськогосподарського землеробства. Існуючі в країні економічні умови примушують державні підприємства водного господарства постійно шукати нові шляхи підвищення експлуатації меліоративних систем, які не пов'язані із значними фінансовими затратами і водночас способні забезпечити більш ефективне використання вже діючих ресурсів зрошення.